У третій під'їзд влетів шахед прямо в спальню до людей. І там у нас підвал, ну ми туди не ходимо, тому що він там недійсний. І почали вискакувати, всі повискакували. Через 10 минут на полі одного збили. Тоді знов минут через 10 другого там збили, третього. І все. Мене дочка приїхала, забрала, приїхали скоро, людей позабирали в лікарню.
26 липня ворог здійснив чергову повітряну атаку шахедами по Ніжинській громаді. Є влучання у багатоквартирний житловий будинок, який нині непридатний до проживання, розповідає одна з жительок Ольга Білецька.
Нема ж там ні окон, ні дверей, нічого. Ходіть, подивіться.
Все повилітало. Ви дуже злякалися?
Угу. Угу. Дуже. Це вже другий раз з підстанції летіло до мене туди і це опять сюди. Постраждала, ну, як сказати, ну ще терпімо. Проти других, оце як подивлюсь, мене просто в квартирі закрили.